сьомого червня у Шостці пройшов п'ятнадцятий турнір з триборства на Кубок Івана Кожедуба серед людей з інвалідністю. Голова громадської організації «Паритет Шостка» Дмитро Васильцов розповів про команди, які беруть участь у змаганнях.
Змагатися будемо з трьох видів спорту: це дартс, пауерліфтинг і забіг на колясках на п'ять кілометрів. Команди, команди спортсменів, які беруть участь, сьогодні приїхали з міста Києва, Чернігова, міста Тальне, Черкаська область, Сум, Кролевця, Конотопа та Шостки. Сім команд.
Захід розпочався з урочистого шикування, під час якого прозвучав гімн України.
Спортсмени продемонструють сьогодні наочний приклад сили духу, стійкості і прагнення до перемоги. Низький уклін захисникам і захисницям за можливість проведення заходу. Ми вітаємо всіх, хто вирішив сьогодні приєднатися до цієї спортивної події. Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись.
На знак щирої гостинності представникам кожної команди учасниці вручили каравай. Гостей привітали представники влади.
Ось уже п'ятнадцять років Шосткинщина вшановує свого героя, свого земляка, льотчика Івана Кожедуба. Невпинною мужністю, силою духу ми стверджуємо, що ми, українці, герої. Кожне своє, кожен свій день, кожен свій захід, кожне свято ми присвячуємо захисникам. Я впевнена, що географія присутніх ніколи не звузиться, що турнір житиме, що мир настане. І тому я бажаю всім нам разом крокувати до перемоги.
Дякую Дмитру за те, що він вже п'ятнадцять років організовує такі змагання, які сьогодні є ювілейними. Вітаю всіх учасників змагань. Вами можна пишатися, вами можна і потрібно надихатися. Ви мотивуєте всіх нас, шосткинців, на які-то звершення, перемоги і рух вперед. Разом з вами всі ми приблизимо нашу перемогу. Слава Україні і ще раз вітаю зі змаганням.
Шановні друзі, наше спортивне свято організоване громадською організацією «Паритет Шостка» за підтримки Олександра Івченка, депутата Шосткинської міської ради, голови правління ТОВ «Шосткинський хлібокомбінат», Міського голови Миколи Ноги та виконавчого комітету Шосткинської міської ради, Центру культури та дозвілля відділу культури Шосткинської міської ради.
Змагання для спортсменів – це не лише нагода продемонструвати свою фізичну форму. Це в першу чергу можливість поспілкуватися, відчути себе частиною спільноти. А ще спорт допомагає впоратись зі стресом, тривогою та депресією, які під час війни відчуває багато хто з нас.
Самі хочемо приїхати. Не часто, раз в рік приїжджаємо. Якраз попадає на Кубок Кожедуба. Чого приїжджаємо? Подобається місто. Діму знаємо давно. І приїжджаємо позмагатися.
Хто не злякався, той приїхав. З Сум е, люди з інвалідністю приїжджали давно. Е, Особисто я приїжджаю, мабуть, третій чи четвертий раз. Е, Щиро дякую, що нас в черговий раз е, Дмитро Васильцов запросив на цей турнір. Намагаюсь приймати участь у всіх змаганнях.
Стараємось не пропускати по мірі можливості. Приїхали ми з міста Чернігів для того, щоб підтримати Діму, поучаствувати у змаганнях, перевірити свої сили. Дасть Бог, щось, щось покращилось, щось ні, але без перемоги додому не повертатись. Ми з Дімою спілкуємось, знаємо обстановку і тому їдемо якось спокійно, без хвилювань.
Спорт може змінити життя людей з інвалідністю на краще. Він дає їм можливість покращити своє фізичне та психічне здоров'я, знайти нових друзів, кинути виклик собі та досягти успіху. В цьому особисто переконався Сергій Попченко, ветеран російсько-української війни, учасник національного відбору до збірної України «Ігри нескорених».
Це важливо, тобто, щоб люди, е, люди з інвалідністю, хтось замикається в собі, хтось, е, ну, якісь думки негативні. Це, ну, от я по собі знаю, там, по інших хлопцях, з ким я спілкувався, це надихає, це підштовхує. Тобто, ну, це потрібно, щоб люди не сиділи на, на місці, не були в своїх, так скажімо так, в чотирьох стінах.
Люди на інвалідних візках вийшли на старт забігу. Паралельно з цим проходять змагання на влучність дартсу. Поки на іншій локації учасники випробують свою силу у жимі штанги. Зараз, коли кількість людей з інвалідністю збільшується через війну, такі турніри покликані зламати стереотипи, підвищити обізнаність суспільства про людей цієї категорії, щоб зробити світ більш інклюзивним.
Дуже приємно сьогодні підводити підсумки змагань на кубок нашого героя-земляка Івана Микитовича Кожедуба. Ви для мене також є героями, тому що ви сьогодні прийшли, позмагалися і перемогли. Кожен з вас переможець.
Спочатку нагородили спортсменів-переможців в окремих видах спорту, вручивши їм медалі і грамоти, а наприкінці турніру вручили кубки за зайняті загальнокомандні місця у змаганнях.
За зайняте третє місце В п'ятнадцятому міжнародному турнірі стриборства на Кубок пам'яті Івана Микитовича Кожедуба командне третє місце зайняла команда міста Кролевець. Вітаємо!
Вітаємо вас.
Друге місце зайняла команда міста Чернігова. Вітайте!
Вітаємо. Молодці. Так тримати.
У загальному командному заліку за зайняте перше місце грамотою нагороджується команда міста Шостка.
Вітаємо, молодці.
Турнір вчергове продемонстрував: спортсмени з інвалідністю є джерелом натхнення, адже немає нічого неможливого, якщо докласти достатньо зусиль та наполегливості.